Нагадаємо, вчора чоловік безжально нищив дерева на Богданівському бульварі. За ці хуліганські дії його затримали правоохоронці. Він був доправлений у лікувальний заклад психіатричного спрямування. Переломані навпіл сакури не залишили байдужими мешканців мікрорайону. Люди ще з вечора самотужки намагались рятувати деревця, примотували їх і обробляли спеціальним садовим розчином. Розповідають учасники того процесу. Вже зранку на наступний день приїхали працівники СКП-комунальник, які весь цей час доглядали за алею сакур. Вчора відбувся приклад акт. У Сибанона Хмельницькому особа, яку затримали, в першу чергу громадяни, будь-які працівники поліції, пошкодила дерева, які ми висадили разом з дітьми. Утримували їх працівники комунальника. Тось тобто багато труда було вкладено, але ну, трапилось те, що трапилось. Невідомо, що спонукало дану особу, або хтось спонукав здійснити даний акт вандалізму. Це всім займаються правоохоронні органи. Встановлять ну, що і спонукало, або хтось її спонукав. Місцеві мешканці оперативно підв'язували дерева. За чим велика дяка. Сьогодні зранку працівники СКП Комунальник місце з вами посилюють речками, які були оперативно придбані. Починаємо їх обільно як то кажуть, поливати. Сьогоднішнього дня маємо надію, дай Бог, щоб це допомогло деревам відновитись. Ну, якщо не відновляться, то у нас на осінь запланована висадка по центральній частині ці дерева, які треба буде замінювати. Ми їх замінимо. Ще раз хочу подякувати жителям мікрорайону, нашого Богдана, який оперативно дерева, які оперативно підв'язував всі дерева, були злесі. Всі 37 сакур підв'язані з тубором, наложили шини із рею. Крони дерев виглядають не зів'ялими. Комунальники працюють всі небайдужі бажають цим деревцям зцілення і заживлення.